Характеристика Шерлока Холмса. Ім'я Шерлок Холмс. Професія: приватний детектив, консультант Скотланд-Ярд. Характер. Шерлок Холмс – це генійний мислитель з унікальними здібностями спостереження та логічного мислення. Він володіє винятковою здатністю аналізувати докази, робити висновки та розгадувати складні загадки. Холмс відомий своєю різкістю та винахідливістю. Він часто вирішує кримінальні справи, які здаються нерозв'язаними для інших. Зовнішність. Шерлок Холмс зображується як високий, худий чоловік з гострими рисами обличчя, блідою шкірою і глибокими сірими очима. Він завжди одягнений в своїй традиційній вишуканій костюмі з піднятим ворітником та капелюхом детектива. Характерні риси. Розум. Шерлок Холмс має дивовижну інтелектуальну потужність. Він володіє великою ерудицією та знаннями у багатьох галузях науки та криміналістики. 2. Спостережливість. Холмс має надзвичайну здатність спостерігати деталі та побачити те, що інші пропускають мимо уваги. Він часто робить висновки про людину або ситуацію на основі найменших слідів або відомостей. Логіка. Шерлок Холмс відомий своїм аналітичним та логічним мисленням. Він завжди розглядає справу об'єктивно та раціонально, намагаючись знайти рішення на основі фактів та доказів. Ексцентричність. Шерлок Холмс має свої власні незвичайні звички та ритуали, такі як вживання кокаїну та гри на скрипці, які він використовує для зняття стресу та стимулювання свого розуму. 5. Самотність. Холмс часто працює самотньо або лише зі своїм найближчим другом і спільником, доктором Ватсоном. Він має тенденцію до ізоляції та відсутність дружби з іншими людьми. Світ Шерлока Холмса, створений Артуром Конаном Дойлом, це Лондон в кінці 19 століття, який сповнений таємниць, кримінальних інтриг та витонченого англійського суспільства. Основні аспекти цього світу можна описати так. Лондонський натовп. Велика англійська метрополія. Лондон виконує фонову роль у багатьох оповіданнях про Шерлока Холмса. Вулиці, театри, кав'ярні, таємничі переходи – усе це стає ареною для розгадування злочинів. 2. Багатство та бідність. Світ Шерлока Холмса зображує різноманітність класових шарів суспільства. Від розкішних будинків аристократів до бідних кварталів, де розгортаються злочини, цей світ вражає своєю різноманітністю та контрастами. 3. Витонченість та елегантність. Суспільство, в якому живе Шерлок Холмс, відоме своєю вишуканістю, елегантністю та етикетом. Високі шовки, вечірні рецепції, вишукані культурні заходи – все це є невід'ємною частиною атмосфери оповідань. 4. Місцеві кримінальні гільдії. Світ Шерлока Холмса насичений різноманітними злочинними угрупованнями, які діють у тіні і планують свої злочини. Від мафіозних груп до індивідуальних злочинців Холмс і його доктор Ватсон стикаються з усіма видами кримінальних персонажів.
5. Науковий та технічний прогрес. У світі Шерлока Холмса відбувається стрімкий розвиток науки та техніки. Нові винаходи, які допомагають в розслідуванні злочинів, такі як відбитки пальців, фотографія та телеграф, стають важливими інструментами для розкриття та вирішення кримінальних справ. Це лише загальний опис світу Шерлока Холмса, але кожне оповідання має свою власну унікальну атмосферу та нюанси, які роблять його відмінним від інших.